Сонечко проснулось, день новий настав. Доброго ранку зичу всім вам. Привіт, мої малята, хлопчики й дівчата. Ну і, звісно ж, і батьки, вірні наші помічники. Привітались? Молодці! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. А тема тижня – продукти харчування, посуд та кухонні приладдя. Малята, світ навколо нас розмаїтий і цікавий. В ньому дуже багато всього, що по-різному впливає на наше здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про те, що приносить нашому здоров'ю користь. Ну, звісно ж, це продукти харчування, в яких багато корисних вітамінів. І, як завжди, нам на допомогу приходить цікаве повчальне відео. Тож переглядайте.
Марійка. І разом з нею сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі, про фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли.
Скажіть на мені, дітки, як одним словом назвати все те, що ми їмо? Так, правильно, їжа або продукти харчування. Як ви гадаєте, де ж їх можна узяти? Так, придбати у магазині, супермаркеті, на базарі або просто з ферми. Наприклад, у супермаркеті є багато різних відділів, що допомагає швидко знайти потрібний продукт. А тепер будемо готувати. Продукти можна приготувати по-різному. Наприклад, картоплю можна смажити. Яка стала картопля? Так, смажена. А буряк варити. Який буряк? Варений. Маринувати рибу. Яка тепер риба? Маринована.
А огірки консервувати. Які вони? Консервовані. Квасити капусту. Яка тепер капуста? Так, квашена.
Малята, а чи знали ви, що продукти, які приготували, стають стравами? Подумайте та назвіть страви, які ви знаєте, або які полюбляєте найбільше. А тепер пограємо у гру, який суп зварила мама. Якщо суп з томату, то він так, томатний. Якщо з гарбуза, то гарбузовий. Суп з гороху – гороховий. З картоплі – картопляний. А з грибів? Так, грибний. З риби – рибний суп. А тепер так само, тільки про сік. Сік з полуниці – полуничний. Сік з апельсину – апельсиновий. З банану – банановий сік. А з абрикосу – так, абрикосовий.
Дякую вам, діточки! Разом з вами ми дізнались багато про продукти харчування та їжу.
Переглянули? Молодці, мої любі! Я сподіваюсь, що це відео допомогло вам іще раз закріпити свої знання про корисні продукти харчування. А зараз я хочу разом з вами пригадати те, про що йшла мова в даному відео. Малята, скажіть, будь ласка, продукти, які корисні? Ну, звісно ж, всі, які ми з вами їх вживаємо в їжу. Якщо продукти зроблені із молока, як можна їх назвати? Звісно, молочні. А якщо вони виготовлені з м'яса? М'ясні. А якщо із борошна, то ми їх називаємо хлібобулочними. А скажіть, будь ласка, а якщо ми хочемо зварити смачний суп із гороху, то як ми його назвемо? Ну, звісно ж, гороховий. А якщо із картоплі?
Так, картопляний. А якщо із смачних лісових грибів? Ну, звісно ж, грибний. В даному відео, малята, ви ще переглядали і знайомились із різними видами корисних соків. Якщо сік виготовлений із полуниці, то він який? Полуничний. А якщо із абрикос? Ну, звісно ж, абрикосовий. А якщо із винограду? Так, вірно, виноградний. Ось ми з вами і повторили, малята, те, про що йшла мова в даному відео. Але іще одне. Якщо продукти, які виготовлені із овочів і фруктів, ви, звісно ж, знаєте, що вони бувають лише восени і влітку, і навесні. А як же нам їх зберегти, корисні вітаміни, щоб у них збереглися взимку? Ну, ми, звісно, їх що робимо? Консервуємо. Якщо огірочки закриті в банки, як їх називають? Консервовані. Якщо капусту квасять на зиму, то капуста яка? Ну, звісно ж, квашена. Так, молодці, мої дорогі. Але на сьогодні наше заняття підходить до кінця, але перш ніж сказати вам до побачення, я хочу вам запропонувати гру, в яку ви можете поіграти разом зі своїми батьками. І знову ж таки, як в цю гру грати, нам на допомогу приходить цікаве відео. А я вам говорю до побачення, мої любі! Ви сьогодні молодці!
Дидактична гра "Корисні та шкідливі продукти". Наша Маша пішла до магазину і буде брати з полички лише корисні продукти. Тож беремо візочок та починаємо вибирати корисні продукти. Подивіться на цю поличку. Що тут ми не візьмемо? Так, ми не візьмемо ось цей торт, він не корисний. А всім остальним продуктам ми поставимо лайки, покладемо у візок. На цих поличках ми не візьмемо морозиво та піцу, а всі інші продукти корисні, і ми покладемо їх до свого візочка. Подивіться на цю поличку, які продукти ми з неї не візьмемо до візочка. Так, ми не візьмемо чіпси, бургер та жуйку. А ось курку та сік ми покладемо до свого візочка з корисними продуктами. Подивіться уважно на ці полички, які продукти ми візьмемо до свого візочка з корисними продуктами. Ми не візьмемо солодкі води, не візьмемо цукерки шоколадні і не візьмемо тістечка. Візьмемо до свого візочка лише кавун.
Які продукти ми візьмемо із цих поличок? Із цих поличок ми не візьмемо сухарики та не візьмемо ковбасу, а візьмемо з собою апельсин та творог. Які продукти ми не візьмемо із цієї полички? Із цієї полички ми не візьмемо смажену картоплю, бо вона не корисна, а яйця, молоко та рибу заберемо у свій візочок. Подивіться уважно, із цих продуктів, які ми з собою не візьмемо. Ми не візьмемо хот-дог та солодку вату. Зато візьмемо груші та виноград, які дуже корисні і мають багато вітамінів. Ну що ж, малята, ось ми з Машею і обрали корисні продукти. І ви в магазині тепер знаєте, які продукти обирати для того, щоб вживати багато вітамінів і бути здоровими. Я гадаю, що ви дізналися багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей!